Привіт, мої любі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Хочу сьогодні з вами обговорити, знаєте, таку важливу тему, а хто все-таки відповідає за заявки в проєкті. Це S M M, це таргетолог, це маркетолог. Да? І отут, чесно, дуже часто на тренді бачу, задають таке питання, і там просто розділюється думка. Хтось каже, що за заявки відповідає таргетолог, який приводить клієнтів, а відділ продаж відповідає за те, щоб закривати цих клієнтів. S M M відповідає за заявки через контент. Якщо S M M зробив поганий прогрів, то там немає заявок, то всі, значить, скидають причину на S M M. Але більшість ні бізнесів, ні спеціалістів не розуміють, що кількість заявок і взагалі їх якість залежить від того, наскільки ви класно і круто розбираєтесь, як продавати в конкретній ніші. Тому що, наприклад, кількість заявок привести в магазин одягу – це, це одна стратегія. Кількість заявок принести в, наприклад, онлайн-школу англійської – це інша стратегія. Да? А є бізнеси там, де у нас, наприклад, ситуативний попит, і він у нас може формуватися не одразу, а йти накопиченим ефектом. А, наприклад, інфопродукти – це взагалі формуючий вид попиту. І там нам потрібно напрацювати ресурс. Розумієте, да? Нам потрібно спочатку привести аудиторію, її прогріти, да? Тобто донести, сформувати у них потребу, і люди не будуть, і тільки от тоді, то, то, тоді підуть вони купувати, да? Або привести саме гарячих. Так же саме з ситуативним попитом. Якщо люди вибирають, наприклад, матраси, то вони можуть довго вибирати, цікавитись інформацією. Звісно, тут задача працювати над омніканальністю і над контентом в соціальних мережах. Да? Ну і, звісно, постійний трафік, реклама, впізнаваність. Але сказати, що сьогодні на це вплинув S M M або на сьогодні це вплинув таргетолог, такого немає. Є поняття команди. І от якраз коли люди розбираються в маркетингу, як продавати той чи інший товар, то вони можуть і клієнту дуже просто і легко пояснити, а від чого будуть заявки, а коли будуть заявки, а які саме дії нам потрібно зробити, щоб були заявки. І в цьому є суть в більшості спеціалістів, вони не розуміють, а коли і як, да, вони впливають на результат, тому що вони навіть не розуміють, які дії ви, їм потрібно зробити, щоб вплинути результат. Або вони їх роблять хаотично, тому що так сказали на курсі, тому що так сказала там якась Марина Іванівна, яка преподає маркетинг. Да? Але задача любого спеціаліста розбиратися в маркетингу не з точки зору теорії, а з точки зору практики. І розуміти на кінчиків пальців, а коли буде результат, а коли не буде результату. А можливо, є бізнес, який ви заходите, і там апріорі не буде результату.
І я дуже часто чую навіть від учнів, коли тільки вони приходять на навчання, я не взяв цей проект, тому що в них там е, немає упаковки профіля, тому що так сказали на інших курсах. Але більшість не розуміють, навіщо ця упаковка. Коли у нас формуючи ситуативний попит, нам важлива упаковка для того, щоб люди через наш контент юзали. І, наприклад, таке от повідомлення я отримую в тих проєктах, де я працюю маркетологом і вистраюю контент-стратегію, про те, що кожен пост, прям саме сердечко, кожен highlights. Отут задача контенту, щоб люди, які заходили, вони шарились по вашому профілю. Коли вам цікава якась тема, ви починаєте вивчати YouTube. І задача контенту в Інстаграмі, щоб люди захотіли його гуглити. Да, щоб люди захотіли прийти в конкретний пост, в конкретний заголовок, да, і тут буде важливо, наприклад. А є, наприклад, коли ми продаємо товарку, то дуже буде важливо сам контент, щоб правильно показати товар, да, а не просто голу попку. Да, як часто ми бачимо там голу попку, потім там штанішки одягають. Да? Це прям дуже важлива думка, що коли ви щось продаєте, важливо вміти розуміти, як це продати. І потім ви розумієте, мені потрібні заголовки, або мені потрібні, наприклад, красивий візуал, або мені потрібно тут рекламу запустити. Да? Таргетолог повинен розуміти, а як мені товар показати в рекламі, щоб людям далі захотілося прийти в профіль. Потім таргетолог розуміє, що в профілі є вже пробудована воронка, де люди будуть бачити далі, прогріватися відносно цього товару, і там всі фактори прийняття рішення, вони закриті. Так само і S M M-спеціаліст, да, він розуміє, а яким їм з таргетологом потрібно запустити рекламу, або, наприклад, на кнопку, на кнопку «просувати» поставити, що є абсолютно нормально для бізнесу, да, що мені потрібно показати в Рілсі, да, конкретно товар або послугу, і що, щоб довести до покупки, да, і S M M там вистраюють маршрути в блозі, да, тобто воронки, маршрути, в залежності, який ви інструмент використовуєте. І люди доходять до покупки. От тут задача, а не просто зробити красивий візуал, не просто оформити контент. Якщо ваш спеціаліст думає просто контентом, ідеями, то це не буде працювати. Важливо розуміти, як мені довести людей до покупки. І в цьому є сила маркетингу. І ви розумієте, що на продажі повинні відповідати, впливати абсолютно всі. І таргетолог, і S M M, і маркетолог. І це база. Це не щось сверхъестественне. Це спеціалісти в соціальних мережах, вони є маркетологами, трафік-маркетологами, контент-маркетологами, да? Маркетологами-стратегами. Це важлива думка. Подумайте про це. І рекомендую вам заглянути в мій інстаграм. Тут в хайлайтсах дуже багато розборів на точку зору маркетингу. п'ять хвилин вашого часу, і ви вже будете розуміти, як продавати в той чи іншій ніші.